Препарати мікробіології широко використовують у рослинництві. В Інституті сільськогосподарської мікробіології та аграрно-промислового виробництва розробили низку препаратів для окремих культур, аби збільшити врожайність і покращити умови росту та зберігання. Одним із них є діазобактерин. Він призначений для передпосівного оброблення насіння гречки й озимого жита.
Діюча основа препарату – це бактерії, які активно фіксують молекулярний азот. І виділені ці бактерії з природного середовища, із кореневої зони гречки.
Цей препарат є безпечним для людей, тварин і природи. Під час його використання покращується якість одержаної продукції, зокрема збільшується в зерні кількість білка та необхідних амінокислот. Бактеризація здійснюється вдень або за день до посіву.
Його дія на рослини багатофункціональна. Препарат покращує живлення рослин, особливо азотне живлення. Також завдяки продукуванню фітогормональних речовин препарат сприяє росту і розвитку рослин, підвищує системну стійкість рослин до дії збудників захворювань. Урожайність гречки за використання біопрепарату підвищується на 15-30%, озимого жита на 18-25%.
Використовували діазобактерин при вирощуванні озимого жита, також при урожайності 21 центнер препарат дав прибавку близько 4 центнерів на гектар.
Ще один препарат, який розробили чернігівські мікробіологи, це поліміксобактерин. Він є стимулятором росту, його використовують для поліпшення фосфорного живлення рослин шляхом оприскування рослин у період вегетації.
Механізмом дії
Механізмом дії мікробного препарату є те, що він продукує органічні кислоти, ендосахариди, фермент фосфатазу, які розчиняють мінерало- і органофосфати і активізують процес поглиблення рослинами рухомого фосфору, що покращує фосфорне живлення рослин.
живлення рослин.
Поліміксобактерин застосовують в сільському господарстві в технологіях вирощування зернових культур, соняшнику, кукурудзи, зернобобових та інших культур.
Бактеризація
Бактерія стимулює розвиток кукурудзи на 19%, тобто урожайність зерна зростає на 19%, ніж у контролі, а оприскування рослин – на 18%.
17%.
На кукурудзі взагалі можна сказати, як для нас, то колосальні результати були. Там надбавки йшли від 10 до 50%.
Поліміксобактерин активно використовуємо, наприклад, по озимій пшениці при урожайності 25 центнерів він дав прибавку близько 5 центнерів.
Цей препарат використовується для обробки, передпосівної обробки зерна.
Внаслідок проведення аналізів, які були проведені на протязі декількох років, це нам дало добавку врожаї понад 6-7 центнерів з гектара.
Не менш важливим у рослинництві є використання препарату ризогумін.
Біопрепарат цей комплексної дії складається з двох компонентів. Основним компонент цього препарату – це бульбочкові бактерії, азотфіксувальні мікроорганізми, які здатні утворювати на коренях рослин спеціалізовані органи бульбачків, в яких відбувається фіксація молекулярного азоту атмосфери. Інший компонент цього препарату – це фізіологічно активні речовини, це ауксини, цитокініни.
Цей біопрепарат виробляють у двох формах – торф'яній і рідкій.
Ризогумін розроблений для таких бобових культур, як соя, квасоля, люпин та горох. Для кожної бобової культури окремий штам бульбочкової бактерії застосовується. Збільшується не лише урожайність цих культур, але і збільшується вміст білку, жиру в продукції. Якщо це квасоля, то також зростає вміст цукру та крахмалю.
Ризогумін в розрізі років він давав прибавки 6-7 центнерів з гектара.
Ризогумін, він використовується для сої, обробка зерна перед посівом, що в результаті нам дало прибавку врожаю від 10 до 15% або це 6-7 центнерів з гектара.
За живими організмами, якщо ми будемо рухатися в правильну сторону сільське господарство, то за ними велике майбутнє.